Привіт, дорогі друзі! Я для вас вирішила зняти цілу серію відео про те, які перші кроки вам потрібно зробити в новій країні, якщо ви хочете отримати в ній тимчасовий захист. Сьогодні я буду говорити про Польщу, але якщо вам цікаві інші країни, напишіть, будь ласка, мені в коментарях такі питання щодо конкретної країни, тому що вже наразі я домовилася з дівчатками, які зараз знаходяться в тому числі в Канаді, в Іспанії, для того, щоб вони могли давати вам інформацію таку з перших вуст. Це здебільшого волонтери, які безпосередньо приймають там українців в цих країнах, допомагають їм з цими усіма моментами. І, відповідно, чим більше від вас буде запитань, тим це мене буде надихати на те, щоб шукати таких людей саме в тих країнах, які вам цікаво, і створювати такі відео. Тому запрошую вас в коментарі, а якщо вам цікаво саме про перші кроки у Польщі, просто додивіться це відео до кінця, я відповім на всі питання у ньому. Отже, перші кроки у Польщі. Що робити для того, щоб, по-перше, легалізуватися в Польщі, для того, щоб мати право там на перебування і, відповідно, ті виплати, ту допомогу, яка є у Польщі, і також вирішити інші нагальні проблеми, питання з медициною і так далі, так далі, так далі. Отже, я нагадаю, що Польща на сьогодні надає тимчасовий захист українцям до 24 серпня 2023 року. Тобто ми ще маємо майже 8 місяців, які ми можемо легально перебувати у Польщі. І для того, щоб отримати цей тимчасовий захист, я зараз розкажу, що зробити для цього потрібно, але перш за все наголошу, що треба зробити для того, щоб його не втратити. Для того, щоб його не втратити, ви мусите не покидати територію Польщі більше, ніж на 30 днів. Більше, ніж на 30 днів. У умовах тимчасового захисту мається на увазі, що ви, в принципі, саме Польщу не можете покидати, тобто, якщо ви поїхали до Німеччини, до Чехії і так далі, це все рахується в ваші дні, ну, але по факту ми всі розуміємо, що якщо ви поїдете по країнам Шенгенської зони і вас ніхто там, наприклад, не зупинить, не перевірить ваші документи, то ніхто, звичайно, не дізнається, що ви десь перебували. Але якщо ви виїжджаєте до країни, в якій ви проходите паспортний контроль, то, звичайно, це буде прикордонною службою зафіксовано, і вже далі всі будуть знати про те, що ви територію Польщі покинули, і, відповідно, якщо минає 30 днів, ви втрачаєте цей тимчасовий захист. Ну, але це потім, поки що ми цей тимчасовий захист хочемо отримати. Отже, що нам потрібно зробити? Як тільки ви приїхали вже в те місто чи в ту місцевість, де ви плануєте залишатися, перше, що вам потрібно зробити, це знайти ужонд, найближчий ужонд. Це така установа, де ви можете оформити той документ, який, власне, вам дасть дві опції. Перше, це буде ідентифікаційний код в Польщі, який ви використовуєте саме як ідентифікаційний код. Це вам дасть змогу і влаштуватися на роботу, відповідно, мати змогу платити податки і робити якісь покупки. Якщо, наприклад, ви автомобіль захочете купити в Польщі, то вам для цього так само потрібен буде цей документ. І так само цей же документ вам буде давати тимчасовий захист на території Польщі. Називається такий документ PESEL. PESEL. Це, власне, ідентифікаційний код. І єдина різниця для українців, які заїжджають на територію Польщі вже після 24 лютого 2022 року, що в цьому PESEL буде стояти така помітка, що він має статус Укр. PESEL Укр. І якщо ви маєте цей PESEL Укр, це ваш тимчасовий захист на території Польщі протягом того часу, коли ви там перебуваєте. Отримати PESEL можна в Ужонді. На сьогодні там немає жодних черг, і для того, щоб отримати PESEL, вам потрібно взяти ваш закордонний паспорт з печатками про перетин кордону після 24 лютого 2022 року, і так само фотокартку одну. І, в принципі, це все. Якщо з вами є діти, ви також берете їх свідоцтво про народження. Якщо діти вже дорослі, після 14 років, відповідно, вони мають українську ID-картку, то замість свідоцтва про народження ви можете взяти цю ID-картку, вони будуть вносити всю інформацію в базу даних. І так само діти з 12 років, вони мусять бути разом з вами, тому що при отриманні PESEL беруть ваші біометричні дані, будуть знімати ваші пальчики, тому ви мусите там бути. І, власне, якщо ви маєте PESEL, в Польщі ви маєте вже все. Ви маєте доступ і до медицини, ви маєте, ну, в принципі, і доступ до ринку праці, і так далі, і так далі, до будь-яких допомог, які надаються в Польщі. Вам для цього, перш за все, потрібен PESEL. Отже, PESEL. Але може бути така ситуація, що, наприклад, ви приїхали на територію Польщі, але взагалі не маєте де жити. Так, то де вам поселитися для того, щоб, власне, мати змогу хоча б залишити речі і піти робити цей PESEL? В кожному місті, в якому ви не знаходились, прямо на вокзалах ви побачите багато інформації щодо того, де саме ви можете поселитися тимчасово. Як правило, Польща дає можливість поселитися буквально на пару днів, на той час, поки ви пооформлюєте всі ці документи і зможете знайти для себе житло. Якщо не можете знайти для себе житло, то, відповідно, так само такі центри, вони допоможуть вам з подальшим проживанням десь. Я вам також трішки пізніше дам додаткову інформацію, де можна ще попросити житло, знаходячись на території Польщі, але щоб це були не табори для біженців, а вже більш стаціонарне житло, так само безкоштовне. Тобто додивіться це відео до кінця і ви побачите цю інформацію. Повертаємось до документарних моментів. Отже, ви оформили PESEL, що робити далі? Далі вам потрібно буде піти до будь-якого банку на території Польщі для того, щоб відкрити там рахунок, польський рахунок. Тому що якщо ви будете отримувати якусь допомогу, то вам потрібні реквізити, за якими вам цю допомогу будуть перераховувати. Ну і так само, якщо ви будете працювати, вам потрібен рахунок, і в принципі <laughs> вам потрібен рахунок. Тому наступний крок – це піти до найближчого банку і там такий рахунок відкрити. Я би, мабуть, тут рекомендувала банк ПКО. Ну, треба дивитися по тарифам, тому що в них обслуговування протягом року з початку війни воно є безкоштовним, але подальше обслуговування все-таки буде коштувати гроші, можливо, ви знайдете для себе банк з нульовою комісією. Поки в ПКО так само нульова комісія на зарахування коштів, на зняття коштів, на обслуговування ви нічого не платите. Ну, але вже якщо ми говоримо про сьогоднішній день, то треба дивитися варіанти. Чим ще класний ПКО? Тим, що в них є і мобільний додаток хороший, зручний, і ви можете багато речей, коротше, можете зробити з цим додатком, в рамках цього додатку, але ми сьогодні не про це. Тобто наступний крок – вам потрібно мати реквізити, вам потрібно сходити в банк і відкрити рахунок. Що ми робимо далі? Далі, якщо у вас є потреба в фінансовій якійсь підтримці, так, ви хочете отримати гроші, де вам ці гроші отримати? Вам потрібно звернутися найперше до MOPS-у. MOPS – це такий аналог соціальних центрів, центрів соціальної допомоги, як у нас, да, совбези раніше, да, були, мабуть, ще так само є. От в них таку допомогу надають MOPS-и. Але є один основний момент, ви маєте йти до MOPS-у за місцем вашого проживання. Ніхто не буде просити якусь реєстрацію, якихось документів, які підтверджують це місце проживання. Але якщо ви прийдете, вас запитають, де ви живете. І навіть якщо ви живете просто в таборі для біженців, да, ви просто скажете цю адресу і цього буде достатньо. Але саме у прив'язці до цієї адреси ви шукаєте MOPS. Що ви можете отримати у MOPS? Ну, найперше, це разова виплата у Польщі, це 300 злотих на кожну людину, яка приїжджає на територію Польщі. Якщо ви приїжджаєте, відповідно, наприклад, з двома дітьми, ви отримуєте 300 злотих на себе і ще по 300 злотих на кожну дитину. Це допомога така одноразова, вона для того, щоб ви могли купити собі саме необхідне в перші дні. Таку допомогу ви оформлюєте в MOPS, вас просто попросять написати заяву і все. В заяві вам потрібно буде вказати дані вашого паспорта, вам потрібно буде вказати ваш PESEL, вам потрібно буде вказати ваш рахунок у банку. Тому, власне, оцей третій крок, ви йдете до MOPS.
Хочу вам ще сказати, що можна у MOPS попросити і додаткові допомоги фінансові. Справа в тому, що така допомога є, але вона дуже різниться від воєводства. Тобто, от де ви знаходитесь, там в одному воєводстві може бути якась допомога, наприклад, для багатодітних дітей, в іншому може бути для пенсіонерів, в третьому може бути і та, і та, в четвертому <laughs> може не бути ні тої, ні тої. Тобто ви можете, як незахищена категорія, приходячи до MOPS, також сказати, чи є у вас допомога якась, наприклад, для пенсіонерів, чи для інвалідів. І, наприклад, я знаю, що в певних воєводствах ті ж пенсіонери отримують таку допомогу протягом півроку по 710 злотих, які вони отримують додатково. Це не стосується ніяких допомог від ООН і так далі, це просто допомога від місцева, так, від MOPS, від Центру соціального захисту. Тому тут же в MOPS я раджу попитати, якщо ви не захищена особлива категорія, а чи є ще якась додаткова от така допомога для вас. Що ще можна запитати в MOPS? Це допомогу продуктами. Знову ж таки, MOPS в певних воєводствах, вони надають такі направлення щодо видачі продуктових певних наборів щомісячно. І ви можете взяти таке направлення, маючи PESEL, вам його дадуть, якщо ви тільки приїхали, відповідно, ви не маєте доходів ще в Польщі, ну і відповідно отримувати таку допомогу. Тому теж раджу скористатися. Що ще можна попросити у MOPS? Це житло. Насправді, власне, отаким житлом від міст наразі по Польщі в основному оперують MOPS. Це, знову ж таки, може залежати від воєводства і навіть від міст в певних воєводствах. І це можуть бути і інші, да, там якісь установи, десь це MOPS, десь це Ужонд, десь це взагалі окрема організація, яка там спеціально для цього виділена. Ну, але зазвичай все-таки це MOPS, тому прямо в MOPS ви можете сказати, в мене немає де жити, написати там заяву, і якщо є, наприклад, вільні місця у гуртожитках місцевих, де приймають українців, вас так само там поселять і дадуть певну допомогу гуманітарну у вигляді продуктів для того, щоб ви могли жити там певний час. Нагадаю, що вже з 1 березня таке проживання для українців буде платним для тих, хто проживає довше, ніж 120 днів, спочатку 50%, а далі зі збільшенням оплати. Що далі? Який у нас буде наступний крок? Наступний крок буде четвертим, і він для вас буде у тому випадку, якщо ви приїхали з дітками до 18 років. В Польщі кожна дитина до 18 років, на кожну дитину до 18 років ви отримуєте додаткову допомогу у 500 злотих щомісяця. Тобто та допомога, яка в нас платиться до 3 років, да, там от те, що ми ділимо, да, оту нашу допомогу і ділимо до 3 років, отримуємо. Там у Польщі така допомога платиться до 18 років, і ви, як українці зі статусом Укр, з тимчасовим захистом, маєте ті самі права, що і поляки, і, відповідно, допомогу на дітей так само можете отримувати. Щоб подати заявку на таку допомогу, ви можете це зробити онлайн, але якщо переживаєте, не знаєте як, не можете розібратися, ви можете просто прийти до ZUS. ZUS – це так само місцева така установа, це 3 великі літери ZUS, і, відповідно, подати там цю заявку на отримання допомоги 500+ на кожну дитину по 500 злотих. Якщо є дітки до 12 місяців і при цьому це друга дитина, там, ну, є додаткові виплати, там буде ця сума трішки більше, але, ну, 500+, да, якщо є діти, ви знаєте, що ви йдете в ZUS. Ще один важливий дуже момент, коли ви знаходитесь в Ужонді на кроці номер 1, да, і оформлюєте ваш PESEL, крім PESEL, вам ще дають такий доступ до профіля зауфанового. Ви його, будь ласка, нікуди не викиньте і обов'язково протягом перших 24 годин з того моменту, як ви його оформили, вам потрібно буде зайти в цей профіль під цим тимчасовим паролем і змінити пароль. І запам'ятати ваш змінений пароль. Навіщо? Тому що, коли ви підете в ZUS і вам потрібно буде оформити цю допомогу, чи ви онлайн її будете оформлювати, вам потрібен цей пароль до цього профілю. Да? Ви будете це робити онлайн і вам потрібен цей пароль. Далі ви будете робити ще один крок, коли ви будете реєструватися в мобільному додатку «Мій обиватель», для того, щоб, ну, типу аналог нашої дії, мати змогу і показувати свій паспорт там в моєму обивателі, і так само для перетину кордону це буде ваш документ, що ви маєте тимчасовий захист, якщо ви будете повертатися, то вам обов'язково потрібно буде мати доступ до того профілю зауфанового. Тому, будь ласка, не втратьте його, не забудьте зайти протягом 24 годин, змінити пароль, тому що потім це буде проблема. Зазвичай люди забувають, потім виїжджають з Польщі, потім згадають, що треба встановити «Мой обиватель» і не можуть цього зробити, тому що вони не мають пароля, не мають доступу. Тобто це дуже-дуже важливо, я наголошую на цьому, будь ласка, не забудьте. Отже, це основні кроки, основні 4 кроки, які вам потрібно зробити у Польщі для того, щоб зареєструватися, мати легальне перебування і отримати ті виплати і ту допомогу, яка там передбачена. Але є ще моменти, які я вам рекомендую так само зробити у Польщі. І наступний момент – це знайти, де поруч з вами є Карітас. Це основна організація, яка допомагає у Польщі українцям. Зараз не так багато допомоги від них, але, тим не менше, Карітас славиться тим, що Вони надають курси польської мови безкоштовні там, у Польщі, і, власне, це офлайн-курси. Ви можете туди приходити, проходити такі курси. Вони для діток якісь постійно організовують там активності. Вони допомагають, наприклад, якимись подаруночками на День захисту дітей, на 1 вересня, там якимись рюкзачками до школи. Тобто, ну, така, знаєте, приємна підтримка, коли вам телефонують і кожного разу там запитують, що вам потрібно. Десь так само, я знаю, що окулярами допомагали, кому потрібні були, просто люди з рецептами приходили і вони такі окуляри видавали. Тобто оцей той фонд, де вам обов'язково потрібно зареєструватися. Але для того, щоб ви цю допомогу отримали, вам треба прийти, заповнити анкету, для цього вам треба мати ваш PESEL, мати ваші паспорти, і все це складеться. Наступний момент, який, звичайно, вам так само буде потрібен, це влаштування в дитячі садочки, це влаштування в школи. Тому шукайте, де є найближче, пробуйте влаштуватися. Нагадаю, що школи – це до 8 класу, далі в них ліцеї, садочки – це з 3 років, до 3 років – це жлобики, да, такі ясільки. Нульовка, зерувка в їх місцева – це в 6 років. Тому, власне, більше дізнатися про навчання в Польщі, в тому числі і університетське, ви можете тут за посиланням. Я знімала це ціле окреме відео, що потрібно, куди потрібно, як безкоштовно навчатися в Польщі, все це є, переходьте і переглядайте. Але хочу також звернути вашу увагу, що коли ваші діти навчаються в школах, ви маєте право на стипендію для ваших дітей. Так само, хто не дивився, отут я за посиланням залишу відео, як отримати стипендію. Отака штука. Це стипендія на кожну дитину у розмірі 1000 злотих, які ви можете витратити на одяг для них, на взуття для них, на книги, на багато чого корисного, тому не пропустіть, є окреме відео в мене про це. Так само українці, якщо ви ще не заробляєте в Польщі, чи у вас ваша зарплата прямо геть маленька, ви маєте право на безкоштовне харчування в школі. Вам школи дадуть певні документи, які ви зможете потім занести туди ж до MOPS, і вам погодять таке безкоштовне харчування. Тобто, якщо є дітки, ви йдете до садочків, ви йдете до шкіл, ви записуєте ваших дітей, деталі дивитесь в тих відео, які я вам порекомендувала. І останній момент, звичайно, дуже важливий, це що стосується медицини, як отримати оцю безкоштовну медицину. Тут теж все просто, в принципі, ви йдете до найближчої вашої клініки, де ви проживаєте, І там перший раз заповнюєте анкетку, ну і, власне, все. Ви можете користуватися медичними послугами, ви можете приходити до лікаря, ви можете отримувати направлення. Я, до речі, думаю, що зніму окреме відео про медицину у Польщі, як я з нею вже стикнулася. Я вам скажу, що мені медицина в Польщі сподобалась, незважаючи на те, що багато дівчат писали, що ну там прям все дуже-дуже погано. Є моменти, які, звичайно, ну, далеко від наших, да, від нашої медицини, але є моменти дуже хороші, я про них теж дуже хочу розказати, тому якщо вам це цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, я вам тут допоможу. І також, знову ж таки, на медицину я дуже раджу вам подивитися моє відео, тут за посиланням я залишу, щодо того, як отримати допомогу на медикаменти 500 злотих кожні 4 місяці надає один фонд, ну, це дуже класна допомога, ми також користувалися, це просто супер. Тому перегляньте це відео, я найближчими днями також зніму ще одне відео на цю тему, тому що в них трішки змінилися умови надання цієї допомоги. Якщо вам потрібно це відео, то так само напишіть мені в коментарях, і я точно не забуду, що потрібно вам цю інформацію так само подати. Отже, основних кроків у нас 4. Це отримання PESEL в Ужонді, це рахунок в банку, це візит до MOPS, де ви оформлюєте основні виплати і все, що вам ще там потрібно. І це ZUS, якщо у вас є дітки. І також 3 додаткових кроки. Карітас, дуже рекомендую зареєструватися, школи, ліцеї, що вам потрібно, садочки. І останній пункт – медицина. Хочете реєструйтесь, хочете не реєструйтесь в плані медицини, це можна зробити, в принципі, коли завгодно. В мене була потреба, то я реєструвалась для себе, бо раз я таки відвідала лікаря. А для дітей, ну, слава Богу, не було за той час, поки ми перебували, жодної потреби, і, відповідно, в мене дітки так і не були закріплені до жодної поліклініки, хоча, коли була критична ситуація, нам потрібно було звернутися з донькою до лікарні, яка цілодобово чергує і приймає як по швидкій, да, людей, то ну, не потрібно мати якусь реєстрацію. Ти так само береш PESEL, так само береш паспорт і отримуєш будь-яку допомогу, і отримуєш її безкоштовно. Тому більше про допомогу, більше про медицину. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях, я обов'язково зніму таке відео, думаю, буде для вас корисно. Перші кроки по Польщі ви вже знаєте. Я хочу від себе ще додати, що поляки класні, поляки до нас дуже відкриті. В усіх цих установах, про які я розказала, всюди надзвичайно приємні люди. Поляки намагаються нам набагато спростити життя, тому в багатьох таких установах є україномовні перекладачі, які вам знову ж таки допоможуть. Тому не бійтесь нічого, якщо ви не знаєте польську мову, сміливо йдіть, ви порозумієтесь, вам допоможуть і якби все буде класно. І так само я чекаю від вас в коментарях інформацію, про які країни, перш за все, вам цікаво отримати інформацію по першим крокам у таких країнах, Тому що вже дуже скоро я такі відео буду знімати з тими, хто волонтерить саме там, з тими, хто допомагає нашим українцям там, для того, щоб ви могли перші кроки такі зробити. Тож чекаю ваших коментарів, чекаю ваших лайків в цьому відео, чекаю ваших питань, чекаю ваших доповнень, якщо вони є, особливо якщо вони стосуються певних воєводств, тому що Польща велика і це європейська країна, а європейські країни, вони зазвичай такі децентралізовані, і в кожному воєводстві можуть бути трішки свої правила, тому пишіть все, що корисно нашим українкам, все, я закликаю вас, будь ласка, спускайтеся в коментарі і пишіть. А я прощаюся з вами до нового відео. Бувайте і чекаємо на нашу перемогу. Сподіваємося, що скоро всі з Польщі повернуться до нас на Україну.